перешкодою в процесі можливості проживати своє життя відповідно до того, чого хоче наша душа. І що саме головне, от я вже маючи досвід проведення ігор, то я можу зрозуміти, що люди часто застрягають у минулому. І це саме той тягар, який їх не пускає і не дає рухатись повноцінно вперед. Це постійно як якийсь такий щось таке, що висить над людиною, як якась от реальна перешкода щодня, а це просто нестерпно. Тому все, що було, воно було, треба відпустити це минуле, його більше не існує, є тільки тут і зараз, і тільки ми можемо і здатні впливати на те, що з нами відбувається сьогодні, і, відповідно, як результат, що буде з нами завтра, незалежно від будь-яких зовнішніх обставин. Будь ласка, Наталя, поділіться історією, коли клієнт прийшов у логіці, в своєму раціо, з численним ось цим надиктовуванням мозку, ти там то маєш, ти там то, а ти туди встигнути, а те не забути, а там треба бути обачним, а тут настороженим.